Ми ж саме кажемо, да, не прийде просто там простір Божий, а ми кажемо царство. Царство Боже. І тут треба вірно розуміти, що відчуття Бога як царя. Це не просто якась там, не знаю, деревушка якась, да, село якесь, чи маленьке містечко. Що ми кажемо? Царство, де Бог царює. І себе відчути дитиною в цьому царстві, що ми діти царя в царстві, що прийде царство Боже, воно вже так всюди є. В наше життя воно прийде, царство Боже. Воно в наше, ми прийде, ми війдемо в це царство. Ми будемо не просто десь там, от в якомусь місті там. Ми живемо там в Києві, або у Львові, або в Вашингтоні, або в Сієтлі, або у Лондоні. От ми всюди, да, будь-яке місто на землі, або на Марсі хтось живе. А ми живемо в Царство Боже, де людина себе відчуває, що для неї головне, а не просто Вася Пупкін, який живе десь незрозуміло де, просто людина. Чи частина Царства Божого. Прийде до мене, я війду в нього. Прийде, я впущу, я захочу відчувати себе дитиною царя в величезному царстві любові.